Добрий день, діти. Так як маємо певні труднощі, да, із навчальним процесом зараз, то для вас записав відеоурок. Відеоурок буде невеликим повторенням теми, яку ми вивчаємо зараз, плюс це буде тематика нашого сьогоднішнього уроку. Ми ще раз з вами порозв'язуємо задачки на середню швидкість. Давайте трошки повторимо. На сьогоднішній день ви вже повинні знати формулу швидкості, да, при рівномірному прямолінійному русі, тобто коли тіло рухається з однаковою швидкістю на всіх проміжках часу на рівних. Да? Ми кажемо, це V дорівнює S поділити на T. Також я для вас напишу тут виражені, да, з цієї формули інші величини. S дорівнює V помножити на T, а також T дорівнює S поділено на V, да, щоб вам було простіше орієнтуватись. Далі. Ми кажемо, що у нас швидкість в системі СІ вимірюється в метрах за секунду, час вимірюється в секундах, да, і шлях вимірюється в метрах. Як переводити ці одиниці, ми теж повинні пам'ятати. Я вам приведу приклад того, як переводять швидкість з кілометрів за годину в метри за секунду. Да, це буде найоптимальніша історія. І навпаки, з метрів за секунду в кілометри за годину. Ми кажемо, для того, щоб перевести з кілометрів за, за годину, вибачте, не за секунду, в метри за секунду треба поділити на три і шість число, яке у нас є, да? А щоб перевести навпаки з метрів за секунду в кілометри за годину, треба помножити на три і шість. Калькулятором користуємось, це не математика, тут це дозволено і навіть, скажімо так, вітається. Добре, давайте розв'яжемо задачку. Читаємо першу задачу. Нам говорять, один автомобіль проїхав двадцять кілометрів за двадцять хвилин. Відразу записуємо. Нам кажуть, що це ес один дорівнює двадцять кілометрів. І Т один, відповідно, дорівнює двадцять хвилин. Я переведу це в години, да, в даному, в даному випадку, бо кілометри е, і хвилини тут незручно буде переводити одним словом. Ми кажемо, що двадцять хвилин це нуль цілих, це одна шоста, ну ладно, дробом теж буде незручно. Давайте все-таки переведемо в секунди. двадцять кілометрів це у нас буде двадцять на десять в третьому метрів, а двадцять хвилин це буде, відповідно, тисяча двісті секунд. Да? Тобто двадцять помножити на шістдесят. А другий проїхав цю саму відстань, тобто ес один дорівнює ес два, да? Відстань у нас та сама, за десять хвилин. Тобто я кажу Т два дорівнює шістсот секунд. І ми кажемо, швидкість якого автомобіля більша і в скільки разів. Давайте з вами це знайдемо. Тобто нам треба знайти ві один, ві два і, відповідно, знайти їх відношення також. Ми кажемо ві один, ві два, а також треба знайти відношення. Це для того, щоб дізнатися, в скільки разів більше.
І ми кажемо, що V ми можемо знайти за формулою V дорівнює S поділити на T. Відповідно, ми кажемо, що V один тут буде дорівнювати чому? S це, ну, тобто V один це S один поділити на T один, а отже двадцять на десять в третій, тобто двадцять тисяч поділити на T один, яке дорівнює тисяча двісті. Для зручності розпишемо, кажемо, що двадцять тисяч поділити на тисячу двісті. Чому для зручності? Бо ми можемо скоротити по два нолики, да, скоротити на сто. І в нас лишається двісті поділити на дванадцять. Ми можемо скоротити ще на два, це буде сто поділити на шість. Да, якщо двісті скоротимо на дванадцять, це буде сто поділити на шість. Можемо ще скоротити на два, тільки я перепишу це. сто поділити на шість, знову ж це буде п'ятдесят поділити на три. І приблизно це у нас буде, давайте порахуємо скільки. Отже, зараз, дітки, секундочку, це п'ятдесят поділити на шість, це буде вісім і три приблизно. Тобто близько вісім кома три метра за секунду. Да? Така швидкість у нас буде першого автомобіля. Далі ми рахуємо так само ві два. Ми кажемо, це буде тільки шлях такий самий, да? Тобто я зразу пишу двадцять тисяч і ділимо на шістсот. Да? Я б рахував би далі, але я знаю, що в мене просто час буде вдвічі менший. Отже, число по факту на ту саму відстань, у мене, у мене знаменник вдвічі менший, а отже відповідь у мене вийде вдвічі більше. Да? Це властивості пропорції. Тобто я просто запишу, що це буде близько шістнадцяти і шести десятих метра за секунду. І я кажу, що ми знайшли ві один, ві два, нам треба тепер поділити. Кажемо ві один до ві два, це буде як вісім і три поділити на шістнадцять і шість, тобто приблизно як одна друга. Тобто звідси слідує, я кажу, що ві один дорівнює ві на два, ві два на два, тобто половину від ві два. От ми і маємо відношення. Тобто у нас є по факту дві від... Ой, три речі, які треба записати в відповідь. Це ві один, ві два, а також відношення ві один до ві два, діти. Переходимо далі. А, наступне, що нам треба розв'язати, це задачка. Це задачка ось ця, да? Давайте її прочитаємо і розберемо. Ми кажемо, пішохід за перші десять хвилин пройшов дев'ятсот метрів. Який час він затратить, щоб пройти шість кілометрів за такою самою швидкістю? Записуємо дано десять хвилин, да? Тобто Т. Перші десять я тому пишу Т один, дорівнює десять хвилин, це у нас відповідно ми кажемо шістсот секунд. шістсот секунд. Є, він пройшов дев'ятсот метрів, да? Ми кажемо, що е, S дорівнює дев'ятсот метрів. Е, який час він затратить, щоб пройти шість кілометрів з такою самою швидкістю? Це був ес один, а ес два буде два кі-, шість кілометрів, тобто зразу ж в метрах це буде шість тисяч метрів.
З такою самою швидкістю я кажу, що ві один дорівнює ві два. І нас питають, який же час він затратить. Тобто нам потрібно з вами знайти те два. І ми кажемо, що е, в нас є формула швидкості. Формула швидкості — це V дорівнює S поділити на T. З неї ми знаємо, що ві один і ві два рівні. Я їх перепишу це, да? Отже, запишемо рівність. Кажемо, що ес один на те один, це у нас ві один, да? Дорівнює ес два поділити на те два. Тому ми кажемо, що звідси можемо знайти те два. Я пишу, звідси слідує те два дорівнює ес два помножити за властивостями пропорції, да, ес два помножити на T поділити на ес один. І ми кажемо, що те два звідси буде дорівнювати відповідно чому? Підставимо і дізнаємося. Тобто те два дорівнює ес два, це шість тисяч метрів, помножити на T, ой, вибачте, діти, не написав тут на яке T, те один, те один, помножити на те один, тобто на шістсот тисяч, ой, на шістсот секунд, і ес один це у нас відповідно дев'ятсот метрів. Ми скоротимо з вами по два нулики, да? Ми можемо скоротити дев'ять і шість. Тут це у нас буде два, це у нас буде три. Відповідно, шість тисяч поділити на три, це буде дві тисячі. Тому ми собі запишемо, що це буде дві тисячі секунд. Да? Оце наша відповідь. Знайшли. Тепер перейдемо вже до наступної задачки, яка стосується середньої швидкості. Ми кажемо, що велосипедист проїхав третину, першу третину шляху е, по шосейній дорозі. І ми відразу це з вами будемо записувати. Ми кажемо, що е, перша третина шляху, тобто ес один буде дорівнювати одна третя від S, від всього шляху. Е, зі швидкістю десять метрів за секунду. Тобто я кажу, що ця швидкість буде ві один дорівнює десять метрів за секунду. Потім половину шляху по ґрунтовій дорозі. Половина шляху від того, що лишилося, це ще одна третя, бо лишилось дві третіх, і половина від цього це ще одна третя. Тобто ес два якесь це буде теж одна третя від S. І швидкість ві два дорівнює шість метрів за секунду. Далі. І ту частину шляху, що залишилась, це ще одна третина відповідно, тобто ес три у нас дорівнює одна третя від S. Зі швидкістю два метри за секунду. Тобто ві три дорівнює два метри за секунду. І нам кажуть, чому рівна середня швидкість велосипедиста? Кажемо, що V середня,
Так я, как я и говорил, надо было ставить, блядь, вначале.
V середня невідома. І відповідно ми знаємо формулу середньої швидкості. V середня дорівнює ес один плюс ес два плюс ес три поділити на те один плюс те два плюс те три. Бо в нас три відрізки шляху і часу, тому ми так і зробили. Тепер дивимося, що у нас. Необхідно записати, е, ой, звернути увагу, що ес один, ес два і ес три у нас невідомо. Ми можемо їх замінити, як оці ось пропорції одна третя, одна третя, одна третя. Да? І якщо я додам одну третю S до одної третьої S і до одної третьої S, давайте запишемо одна третя S плюс одна третя S плюс одна третя S поділити на те один плюс те два плюс те три.
В чисельнику у мене вийде просто S, бо це буде три третіх. Тобто S. А в знаменнику у мене невідомі тежки. Я їх можу замінити знову ж за формулою швидкості. Я кажу, що V дорівнює у нас S на T. Правильно? Тобто е, звідси я кажу, що T у мене дорівнює S поділити на V. Кожну з T, да, тобто T один у мене буде S один на V один, T два у мене буде S два на V два, T три це буде S три на V три. Тобто я буду їх заміняти. Е, спробую перефразувати. Замість T один ось сюди я підставлю S один на V один, замість T два я підставлю ось цей вираз, і замість T три я підставлю ось цей вираз, ось сюди. Так і запишемо. Кажемо, що S один на V один плюс S два на V два плюс S три на V три. І давайте подивимося. Значить, кажемо, що у нас, я перепишу це дорівнює сюди, добре. У нас знову ж невідомо, V один, V два, V три у нас відомі, у нас невідомо S один, S два, S три. Ми знову їх замінюємо через одна третя S. І кажемо, що це буде S поділити на одну, я пишу трієчку в знаменник. Так, да, тобто S плюс так само один S на три V два. Ну, я зразу перетворюю дроби, діти, вибачте, я тут уже не панькаюсь, тому що це займає багато часу. А, і, ну, тобто ми просто перетворили дроби. Ми підстав, підставили замість S один, S два, S три, підставили одна третя S скрізь. І трійка пішла в нас знаменник. Давайте подивимось. У нас скрізь чисельник однаковий, різні знаменники. Відповідно, я кажу, що... Ой, я тут написав S три, це неправильно. Просто S. Для цього нам потрібно просто домножити, да, на відповідно V два, V три. Я пишу на що саме. Дивимося на V один, на V... Ой, вибачте, не на V один, на V два і на V три. Перший дріб ми домножаємо. Зараз я переписуватиму буду зразу казати. Тобто S у нас лишається. Перший дріб ми домножимо на V два і на V три. Да, оце V три, діти. Для того, щоб у нас знаменник був такий самий, вийде S на V два, V три поділити на V три, V один, V два, V три. Плюс. Хоча, давайте подивимось, вам це буде незручно. Давайте підставимо числа. Давайте підставимо числа все-таки. Я замість швидкостей підставлю числа, діти. Вам так буде простіше. Ми кажемо, що S поділити на три. Замість, замість V один ми пишемо десять, да? Тобто три помножити на десять, плюс S поділити на три помножити на ві два шість, плюс S поділити на три помножити на два, да? Тобто ві три. S ми можемо винести за дужку. Да? Тобто як, як, а тут лише це одиниця. І тоді в нас виходить, що S поділити на S, а в дужечках один на тридцять, плюс один на три на шість, це у нас вісімнадцять, плюс один на шість просто. S і S у мене скоротяться. І дивимося, що лишилося. Лишилося одиниця поділити і рахуємо в дужках. У нас е, тут потрібно спільний знаменник. Буде хай тридцять, да, спільний знаменник. Перший ми не домножаємо ні на що, тобто одна тридцята плюс, е, ну, давайте навіть не так. Це у нас тут не вийде просто зробити таким чином. Да, треба знайти Н С П найменше спільне кратне для цих чисел. Найпростіше буде, якщо ми просто їх перемножимо. Ну, дивіться, щоб е, зробити зараз простіше, я е, перепишу, що в нас лишилося, да? Добре? Тобто один поділити на одну тридцяту, щоб не затягувати час, на одну вісімнадцяту і на одну шосту. І так як в мене вже є підрахунки ці, я просто банально скажу, запишу зараз секундочку, знайду її, запишу вам відповідь для цього всього.
Я расскажу вам китайский кислород, китайский.
І подивимося в домашку, діти. Бо у нас є ще одна такого плану домашка. Ми кажемо, що треба її буде розібрати. Тобто одна задачка буде з цього розряду. Зараз, дивіться, відповідь. Відповідь ми з вами зараз подивимося. Ось. У нас є домашка, діти, зверніть увагу нижче, поки, да, поки зараз я напишу. Ви собі е, маєте розв'язати, спробувати цю задачку. Це ваша домашня робота. От. А з відповіддю зараз.
Наверное, может, можно. Ну, я же не знаю, я не делал никогда. Написано, что если экстракта тысяча двести гривен килограмм надо.
Так.
двести
Дивимося, що у нас.
шестьдесят сидела там.
Відповідно, кажуть, це виходить близько три і дев'ять у нас три і дев'ять, тобто три і дев'ять метра за секунду. Це у нас така середня швидкість буде руху. А на цьому наш урок закінчений. Вам бажаю гарного дня.